Дніпро. Сьогодні продовжуємо історії Олесі і Оксани. Дві жінки, які звикли бути сильними і нарешті дозволили собі бути просто жінками. Тут з ними працює лікарка, яка повертає обличчям м'якість і впевненість. Анастасія Свиридова. Спокійна, точна, красива в кожному русі.
Отже, дивіться, полінуклеотиди ми будемо робити прямо з першого візиту. Саме в той же час ми можемо робити і мезотерапію для шкіри голови. До мене сьогодні приходила жінка на консультацію, яка ніколи себе в житті не відчувала красивою. Насправді це дуже красива жінка. Я зрозуміла, що я можу зробити, і саме в цьому випадку я хочу їй показати, якою вона може бути.
Коли чуєш такі слова, хочеться, щоб вона побачила себе іншими очима. Там стільки світла, яке вона не помічає.
Ця жінка нещодавно втратила різко десять кілограмів, і зараз це дуже розповсюджена історія. Нам потрібно мати якийсь план, який відновлює цих людей, тому що не будь-яка шкіра здатна так легко скорочуватись.
Зменшення цифр на вагах часто тягне за собою те, що ми не очікуємо. Обличчя втрачає опору, а шкіра потребує допомоги.
Моє перше враження про особисто Анастасію – це вау, така гарна, доглянута така лікар.
Так як вона дивиться на Анастасію, це про повну відкритість. Це той стан, коли між лікарем і жінкою з'являється тиха, справжня опора.
Я сподіваюся, що в нас все вийде, і я буду гарна, молода жіночка.
Наше завдання – не створити іншу людину. Ми повертаємо Олесі її власну м'якість, яку час і обставини просто приховали. Ви чекали на рекламу? Ні, її не буде. Буде те, що справді працює. Колаген Аюс Marine Beauty – частина нашої рутинної підтримки. Простий щоденний крок, який підтримує якість шкіри зсередини. А тепер Оксана. Інша історія, інша сила. Жінка, яка завжди тримає форму і сьогодні дозволяє подбати і про обличчя.
Програма в нас займе десь два місяці. Ми будемо зустрічатись раз на два тижні. Більшість процедур буде без реабілітації. Тільки полінуклеотиди, мабуть, і контурна пластика у дрібні зморшки може залишати синці. Оксана хоче, як всі, виглядати природньо, але молодше, виглядати доглянутою, виглядати дорого.
Це так по-жіночому насправді, ні граму перебільшень, тільки красива акуратність. Я це обожнюю.
Будемо працювати зі всіма шарами обличчя. Це буде і праця зі шкірою, це буде і об'єми, і будемо коригувати вже ті заломи і зморшки, які вже з'явились.
Без драм, без хаосу, просто бути собою, але кращою версією.
Будемо колоти мезотерапію волосся, ботулотоксин, Робити невелику корекцію овалу лиця. Це поки все, що я запам'ятала, але там дуже-дуже-дуже багато ще корисних процедур.
Коли жінка вголос говорить і знає, чого хоче, половина перетворення вже зроблена. І я не можу не сказати про Анастасію. Вона з таких лікарів, після яких жінки виходять тихішими всередині. Бо коли людина бачить тебе цілісно, з'являється довіра, яку не купиш. Дніпро сьогодні був дуже чутливий. Дві жінки, дві історії, дві різні сили, але одна спільна риса. Вони нарешті дозволили собі подбати про себе. І це завжди найкрасивіше. Далі зміни, які з кожним візитом стають помітніші, не тільки зовні, а й в голосі, у ході, у погляді. І це тільки початок. Попереду навіть більше, ніж вони самі очікують.